Говорити про речовини, які належать до класу вуглеводнів, але які мають подвійний зв'язок у своїй будові між атомами карбону. І ми поговоримо з вами сьогодні про загальну формулу, звичайно ж, про молекулярну формулу, поговоримо про гомологічний ряд, а також, що важливо, поговоримо про ізомерію. Поговоримо про ізомери, які існують в природі і як з ними розібратися, як їм дати назву. Так от, вуглеводні, молекули яких мають на два атоми гідрогену менше, ніж алкани, і характеризуються, чому так відбувається? Тому що в їх будові є подвійний ось цей зв'язок між карбоном одним атомом і карбоном іншим атомом. Він називається карбон-карбоновий зв'язок, і це у нас іще має назву він етиленовий зв'язок. Ці речовини називають алкенами. Ми про них сьогодні будемо говорити. Тобто в нашій сьогоднішній темі будуть речовини, в яких буде ось такий зв'язок. Це якщо говорити про їх структурну формулу, як розпізнати, так, алкен в структурній формулі ось таким чином у нього є подвійний зв'язок, а яким чином за загальною, ми ж не будемо так зображати структурну формулу, якщо у нас є молекулярна формула. Ну, от, наприклад, якщо в мене є речовина C2H2, скажіть, будь ласка, дана речовина, вона буде до алкенів належати? Якщо загальна формула – це NH2N.
Нет.
Не буде, звичайно, тому що за цією молекулярною формулою, так, мало б бути в цій молекулярній формулі, мало б бути скільки атомів гідрогена на стіл? Щоб ця речовина 4, щоб ця речовина стала алкеном.
4.
4. Тобто, якщо ми з вами маємо ось таку структурну формулу, і ми бачимо ось цей подвійний зв'язок, це алкен, ми розуміємо, якщо ми бачимо молекулярну формулу, наприклад, от у мене є молекулярна формула ось така, C2H6. Чи є ця речовина алкеном? Звичайно ж.
Ні.
Звичайно ж, ні, а речовина ця являється у нас алканом, тому що по розрахунку атомів ми маємо з вами не CnH2n, а ми маємо CnH2n плюс 2. Ми маємо ось за цією загальною формулою, це загальна формула алканів, тому все дуже логічно.
До речі, я вам, щоб не забути, зараз запишу, я вам в домашньому завданні дам, така є штука класна, називається симулятор. Вам там потрібно буде ловити алкани і алкени. Зараз запишу і дам вам там на швидкість, до речі, ну така класна штука, коли там тиц-тиц-тиц, так, от, пограєтеся. 10 клас, дітки маленькі пограються, там будуть кроти у вас, і там кроти у вигляді алканів і алкенів будуть. Так от, перший представник алкенів у гомологічному ряду це є етен, формула якого це 2H4. І структурна формула, як ви бачите, його це два атоми карбона. Дивіться, будь ласка, ось тут дуже важливо, що враховувати ось цей подвійний зв'язок, коли ми розраховуємо кількість атомів гідрогена, так? То якщо ми беремо валентність 4, так, ось ми беремо один карбон, 1, 2 зв'язки він уже утворив, тобто йому не вистачає 3 і 4, так? І якщо я візьму так само ось цей другий карбон, так, то він уже також утворив два зв'язки, і йому не вистачає 3 і 4. Будь ласка, будьте уважні, коли будете прораховувати кількість атомів гідрогена, так, які ми будемо добудовувати в ланцюг, який будемо створювати з вами по відомій назві, там, де є подвійний карбон-карбон зв'язок. Алкени утворюють гомологічний ряд. Перший етен, другий, ви бачите, пропен, бутен, пентен, гексен, гептен. Тобто їхня кількість атомів карбона, вона нам зумовлює назву. І якщо ми беремо, так, в алканах у нас був етан, так, етан, то у нас закінчення в алкенах, так, в алкена з двома атомами карбона буде N, тобто він буде етен. Та сама історія, тільки у нас немає відповідника метану. Так, якщо у нас гомологічний ряд алканів починався з метан, етан, пропан, бутан, пентан, гексан, гептан, октан, нонан, декан, То тут у нас не буде відповідника. Чому? Тому що у нас в метані один атом карбона, а як може бути подвійний зв'язок між двома карбонами, якщо він один, цей карбон? Тобто речовини, яка буде відповідати метану серед алкенів, її просто не буде. У всьому останньому змінюється закінчення на «n». Тому, якщо я, наприклад, так захочу скласти формулу октана С8, то H у мене буде скільки атомів?
16.
16, звичайно, це 8H16, і це у мене буде октан. Відповідно, нонан буде у мене С9H
18.
18, звичайно, 18. Дивіться, загальна формула CnH2n. Потрібно просто кількість атомів карбона помножити на 2. І ми отримуємо кількість атомів гідрогена у даному алкені, який нам необхідний. Структурна ізомерія алкенів, вона надзвичайно подібна до структурної ізомерії алканів. Єдине, що там є такі пару виключень. По-перше, ми з вами розуміємо, що ізомерія алкенів може бути зумовлена не тільки наявністю радикалів. Ізомерія може бути присутня у вигляді зміщення ось цього подвійного зв'язка між карбон-карбоном. Тобто, якщо у мене ось це буде речовина номер 1, то, дивіться, ті самі 4 атоми карбона, але уже у мене, дивіться, у мене був, наприклад, так, я пронумерую, ось так у мене буде 1, 2, 3, 4, і зв'язок був між другим, третім, то тут у мене 1, 2, 3, 4, і зв'язок уже буде між першим, другим. Ось це уже два ізомери можна вважати. От, і ізомерія, звичайно ж, буде по розгалудженню карбонового ланцюга. Саме ця ізомерія нас з вами сьогодні буде цікавити. Номенклатура, розбираємося із номенклатурою.
Для того, щоб побудувати сполуку, назвати, вибачте, побудовану уже сполуку із гомологічного ряду етену, потрібно, по-перше, обрати головний ланцюг. Але головний ланцюг буде не так, як в алканів, за довжиною, так? А цей ланцюг, він буде в тій частині, де буде присутній оцей подвійний зв'язок. Навіть якщо у вас буде розгалудження іти, наприклад, вниз, і внизу у вас у цій структурній формулі буде знаходитися подвійний зв'язок, ви вибираєте той ланцюг, де у вас присутній подвійний зв'язок. Але в основному ці ланцюги, вони, по суті, являються найдовшими, тому найдовший ланцюг там, де є присутній подвійний зв'язок. Відповідно, у мене в моїй ось цій формулі ось буде у мене головний ланцюг, від якого буде відбуватися розгалудження. Після того, як я знайшла головний ланцюг, я нумерую. І нумерую я, зважаючи перше, дивіться, на, так само, як ми з вами робили до цього, на положення радикала, так? Але якщо у мене, наприклад, буде ось така історія, дивіться, ось така і ось така. Тобто у мене є радикал в правій частині, а подвійний зв'язок в лівій частині. То між радикалом і між подвійним зв'язком я виберу подвійний зв'язок. Тобто, якщо у мене оця, ось тут у мене вигідно, бачите, в моїй речовині, те, що цей подвійний зв'язок, він є посередині. Тобто, хоч я пронумерую справа, як зараз, хоч я, дивіться, пронумерую зліва, у мене все одно ось цей ланцюг, так, матиме подвійний зв'язок між третім і четвертим атомами карбона. Але якщо ось ця історія, ось ця, то тоді я буду нумерувати тільки зліва. Пронумерувала. Добре. Далі. Дивлюсь на локанти і дивлюся на радикали. Я бачу ось один радикальчик. Це метильна чи етильна група?
Метильна.
Метиль.
Метильна група, супер, вона у мене знаходиться йде розгалудження від другого локанта. Можу йти далі. Наступним етапом буде у мене зараз головний ланцюг 6 атомів карбона. Це у нас яка речовина? Якби це був алкан, то це був би метан, етан, пропан, бутан, пентан.
Гексан.
Гексан. Міняємо закінчення на N. Виходить хто?
Гексен.
Гексен, окей. І тепер нам треба іще ось тут невеличка поправка. Нам потрібно записати ось так. Гекс. Далі визначить, біля якого локанта є подвійний зв'язок. Записати цифру і потім додати закінчення N. Тобто це у мене буде не гексен, а гекс 3N. Чому 3? Тому що біля третього локанта стоїть що? Подвійний зв'язок. І по факту ми маємо ось таку історію. Маємо 2, ось він другий локант, ось він метильний радикал, і ось він гекс 3N. Окей? По фізичним властивостям алкенів, звичайно ж, на фізичні властивості алкенів, так само як у алканів, впливає кількість атомів карбону, це однозначно. І перші три представники гомологічного ряду алкенів – це гази, починаючи із С5H10, тобто із пентену це рідини, а починаючи з С18H36 і вище – це тверді речовини. Із збільшенням молекулярної маси алкену підвищується їх температура плавлення і кипіння. А чому підвищується молекулярна маса? Тому що змінюється кількість атомів карбону і атомів гідрогену. Все взаємопов'язано. І тепер я вимикаю запис.